Він не міг змиритися із відмовою, тому просто вбив її. Всім привіт, мої любі глядачі, ви на каналі Доки Дока. Мене звати Настя, і сьогодні ми розглянемо справу під назвою «Краса – вбивча сила». А перед тим, як ми перейдемо до справи, хочу оголосити про збір. Я відкрила вже другий збір для бригади арт-дивізіону відділу розвідки. Зараз ми збираємо на два квадрокоптери. Загальна сума збору складає сто десять тисяч. Так, це велика сума, але я впевнена, що ми і цього разу закриємо збір достатньо швидко. Мені потрібна ваша підтримка та допомога. Всі реквізити до збору ви можете знайти в описі під відео, а також ку ар-код, який ви бачите на екрані, ви можете прямо зараз перейти по ньому і задонатити. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Героям слава! А ми продовжуємо. Дана Фаулер народилася у Спартанбурзі, Південна Кароліна, шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Вона була відома як віддана своїй справі жінка, яка завжди прагнула допомогти іншим і дуже швидко заводила друзів. У старшій школі Дана зустріла свого майбутнього чоловіка, невдовзі вони побралися, а після закінчення середньої школи в пари народилася перша донька Ешлі. Щасливою родиною їх назвати було важко, адже подружжя постійно сварилися, а через деякий час вони прийняли рішення розійтись. Але Дана самотньою недовго ходила. Тому, коли вона зустріла Пола Майка Саттерфілда, також відомого як Майк, закохані побралися і у них народився син Брендон Саттерфілд. Майк керував власною компанією з кондиціювання та опалення. Дана залишалася вдома з дітьми, поки вони були маленькими. Не дивлячись на те, що Майк непогано заробляв, Дана прагнула до самореалізації та власних коштів. Коли її діти підросли, вона вирішила, що час настав здійснювати свої мрії та зробити щось для себе. Дана давно мріяла стати перукарем і володіти власним салоном у Робаку, Південна Кароліна. Майк був схвильований і гордий тим, що вона здійснює свою мрію, і оскільки це була його спеціальність, він поставив для неї водонагрівач у салоні. Але після семи років щасливого шлюбу Майк та Дана порвали. Ініціатором була жінка, тому чоловік сподівався, що вони знову будуть разом, що їм обом потрібно деякий час побути на самоті. тридцять перше липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. В місцевій перукарні горіло світло. Стиліст-перукар Дана Саттерфілд закінчувала свою роботу та вже збиралася зачиняти свій салон, щоб встигнути повернутися додому до того, як на вулиці стемніє.
Годиною раніше її колеги вже пішли, вона була єдиною у приміщенні. Близько шостої тридцять до неї зайшла камівояжер Даян Харріс, щоб продати Дані деякі популярні промислові засоби чищення. Коли їх угода була успішно здійснена, Харріс подякувала та пішла далі в інші магазини. О двадцятій десять Даяна Харріс йшла на зупинку, де її мали забрати. Жінка проходила повз салон і помітила, що Дана все ще знаходиться там. О двадцятій тридцять Харріс все ще сиділа на зупинці, коли почула два гучних звуки, що лунали нібито з салону Дани. За мить в салоні світло буде вимкнено, а з вікна вилетів хлопець у джинсах та сірій сорочці. Жінка злякалася та побігла на парковку поблизу, де знову побачила цього чоловіка. Це була частка секунди, але вона дивом запам'ятала його риси обличчя. Налякана цією зустріччю, Харріс замість того, щоб піти у найближчу винну крамницю та зателефонувати до поліції, вона попрямувала до головної вулиці в надії зупинити автомобіліста, що проїжджав повз, і попросити про допомогу. Але після кількох невдалих спроб вона побігла до сусіднього будинку і попросила зателефонувати в дев'ять один один та повідомити про пограбування. Оскільки це було кваліфіковано як пограбування, до салону було направлено поліцейського. Віконна сітка була висунута, а вхідні двері залишалися трохи привідчиненими. Прибувши на місце, офіцер оголосив про свою присутність на той випадок, якщо злочинець повернеться на місце злочину. Далі, коли він відчинив двері підсобного приміщення, його чекало похмуре відкриття. На трубі, що з'єднувала бак із гарячою водою, зі стіною, висіло тіло жінки, яка, як він незабаром дізнався, була власницею салону, Даною Саттерфілд. Вона була голою до пояса, на її тілі навіть неозброєним оком були помітні синці та сліди від удушення. Все зупинилося, оскільки на місце швидко були викликані детективи з розслідування вбивств. За станом тіла Дани було очевидним, що перед смертю вона зазнала жорстокого побиття, а так як вона ще й була оголена до пояса, це наводило на думку, що її ще й зґвалтували. В салоні був повний безлад. Це свідчило про те, що жінка намагалася відбиватися, але при перевірці касового апарату було зазначено, що гроші ніхто не чіпав і жодних товарів не зникло. Крім того, була знайдена сумочка Дани із її грошима і кредитними картами всередині. Враховуючи, що пограбування не було, передбачалося, що злочин було скоєно на сексуальному підґрунті.
На місці злочину були зібрані відбитки пальців, а також волосся. Зважаючи на знахідки, детективи припустили думку, що злочинець, можливо, вперше скоїв свій напад, адже його необережність свідчила про недосвідченість. Детективи припустили, що як тільки нападник перестав усіляко знущатися з Дани, він задушив її до смерті, а потім підвісив її тіло на водонагрівачі за допомогою полотняного ременя від спортивної сумки. Даяна Харріс, єдина з живих, хто міг добре розглянути вбивцю, описала його поліцейському художнику-замальовнику. За її словами, йому було близько двадцяти років. Він був невеликого зросту і мав світле волосся. Складений малюнок, створений на основі її спогадів, був опублікований в засобах масової інформації за кілька годин після вбивства. Так як це стандартна процедура за будь-якого вбивства, детективи спочатку зосередили свою увагу на колишньому чоловікові Дани, Майку. Хоча він запевнив їх, що їхнє розставання було мирним, їм необхідно було перевірити його, перш ніж виключити його із списку підозрюваних та рухатися далі. Майк розповів, що у них з колишньою дружиною, як і в будь-якої пари, були свої проблеми та нерідко сварки. Проте чоловік наполягав на тому, що він жодного разу не піднімав руки на свою дружину. Це виглядало цілком правдоподібно, але відбиток пальця, знятий із водонагрівача, міг вказувати на його причетність до вбивства колишньої дружини. Коли детективи повідомили йому про цей переконливий доказ, Майк анітрохи не здивувався, дізнавшись, що його відбитки знайшли на місці події. Він пояснив, що саме він встановив цей пристрій. Більше того, навіть після розриву він продовжував займатися обслуговуванням техніки в салоні, тому його відбитки пальців були практично всюди. Оскільки Майк був людиною високого зросту та мав невеликі проблеми з вагою, слідчі були впевнені, що він не зміг би втікти з місця подій через вікно, як засвідчила Даян Харріс. Крім того, він не мав жодної подібності із складеним малюнком злочинця. Але для повної впевненості детективи ще запропонували Майку пройти перевірку на поліграфі, і він, не вагаючись ні секунди, погодився. Після блискучого проходження його офіційно виключили із короткого списку підозрюваних. Коли чоловік зник з поля зору, влада повернулася до малюнку злочинця. Так вийшло, що єдиний кривавий відбиток пальця, знайдений у туалеті, не належав Майку. Коли його було введено в базу даних Південної Кароліни, збігів виявлено не було. А це означає, що злочинець ніколи не перебував у пенітенціарній системі штату.
Крім того, не вдалося знайти джерело зразків сперми, взятих із тіла жертви після зґвалтування. Пенітенціарна система – це система спеціально уповноважених органів і установ, діяльність яких спрямована на формування та реалізацію державної політики у сфері виконання кримінальних покарань та пробації. Через кілька днів після вбивства людина на ім'я Кен Сміт заявив, що він проїжджав повз салон близько двадцятої сорок в день вбивства, коли побачив чоловіка, який тинявся перед будинком неподалік. Коли їх погляди зустрілися, той чоловік подивився на нього з такою люттю, що Кен Сміт згадував, як по його тілу пробігли сироти. Інші свідки повідомили, що бачили білий Форд Бронко із синім оздобленням, який проїжджав вулицею за кілька годин до закриття. Вони зазначили, що водій, зважаючи на все, оглядав територію. На жаль, ніхто не зміг як слід розглянути його обличчя. Сподіваючись знайти зачіпки, влада запропонувала винагороду у розмірі п'ятдесяти тисяч доларів за інформацію, яка призведе до затримання вбивці Дани. Хоча відомості надходили потоком, лише деякі із них додали до розслідування щось важливе. Принаймні, так вважалося на той час. На самому початку розслідування до поліції надійшов дивний анонімний дзвінок від людини, яка порадила поліцейським придивитися до сімнадцятирічного юнака на ім'я Джонатан Вік. Не маючи зачіпок, детективи були готові на той момент спробувати що-небудь, тому одразу зустрілися з підлітком та його матір'ю. Виявилося, матір мала білий Форд Бронко із синьою обробкою. У ході інтенсивних допитів Вік заперечував, що взагалі знав щось про вбивство. Сім'ї настільки набридло, що їх допитує поліція, що вони встановили на машині табличку з написом «Це не той Бронко, не гайте часу». Коли його мати Мері Енн Вік поручилася за його невинність, влада подякувала їм за співпрацю і сказала, що вони можуть бути вільними. Поки слідчі чекали на результати аналізу з набору для зґвалтування, відправленого на обробку до криміналістичної лабораторії, вони місяцями ретельно опитували клієнтів Дани. Минув рік, потім два. І тут слідчі нарешті отримали потенційну зачіпку. Через два роки ув'язнений повідомив владу, що його співкамерник Рассел Коуін, який відбував термін за зґвалтування жінки і повішення її на гілці дерева, хвалився вбивством Дани Саттерфілд. Більше того, він був настільки одержимий нею, що всюди носив із собою її фотографію.
Отримавши цю багатообіцяючу зачіпку, детективи попросили Даяну Харріс зайти до відділку і переглянути серію фотографій можливих підозрюваних. Побачивши зображення Коуїна, вона вказала на нього як на чоловіка, якого вона бачила, що тікає з місця вбивства, але зазначила, що пройшло багато часу і вона не може бути впевнена у цьому. По всім параметрам Коуїн, здавалося, підходив за описом вбивці, але надії нарешті побачити, як убивця Дани постане перед судом, були зруйновані, коли проведений аналіз Д Н К виключив його із списку підозрюваних.
Наука не бреше.
Сказав Грегорі, додавши, що команда повернулася в безвихідне становище. Зайшовши в черговий глухий кут, розслідування застопорилося майже на десять років, перш ніж випадкова зустріч доньки Дани з людиною, яка всі ці роки зберігала страшну таємницю, привела слідчих до невловимого вбивці. Через десять років Ешлі Саттерфілд виповнилося вісімнадцять років. В дві тисячі п'ятому році Ешлі відвезла свою «Хонду» на ремонт. Там вона розговорилася з одним із механіків, чоловіком на ім'я Майкл Пейс. Їхнє коротке спілкування, зрештою, спричинило переворот у розслідуванні вбивства її матері. Коли дівчина попрощалася та пішла, один із його колег згадав Пейсу, що Ешлі була донькою перукарки Дани, яку вбили у власному салоні десять років тому. Почувши це, він кинув свої справи і зробив давно назрілий дзвінок до поліції. Сподіваючись зберегти анонімність, приголомшений Пейс повідомив черговому офіцеру, що йому відома особистість людини, відповідальної за смерть Дани Саттерфілд. То був його друг дитинства Джонатан Вік. Він пояснив, що був з Віком в день тридцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Майкл стверджував, що його друг Джонатан Вік підвозив його на синьо-білому Форд Бронко, коли він навчався у старшій школі. Він заявив, що у розмові Джонатан згадав про стрижку. Він подумав, що це дивно, адже хіба хтось стрижеться так пізно вночі. Джонатан розповів, що піде до Дани постригтися із думкою про те, наскільки вона приваблива. Джонатан навіть поділився, що планує запросити Дану на побачення. Хлопець не сприйняв слова друга всерйоз і розсміявся. Тоді Джонатан розлютився, тому що сміх Майкла зачепив його его. Потім Джонатан продовжив.
О, ти думаєш, що у мене немає шансів? Виходь з машини.
Хлопець навіть згадав, як Джонатан робив непристойні зауваження на адресу Дани, детально описуючи різні сексуального характеру речі, які він би хотів зробити з нею. Вважаючи, що це були просто розмови, він не надав особливого значення грубій балаканині свого друга, тобто до наступного дня, коли дізнався про вбивство.
Детективи, які розмовляли з Пейсом по телефону, переконували його назвати своє ім'я, але він категорично відмовився. За його словами, за кілька годин після інциденту Вік попередив його, що вб'є, якщо він колись розповість комусь хоч слово про те, що знає. Вже знаючи, на що здатний його друг, він поставився до загрози серйозно і зробив, як йому сказали. Майкл Пейс зізнався, що це саме він здійснив анонімного дзвінка до поліції та повідомив інформацію про свого друга Віка. Він це зробив ще на початку розслідування у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Але коли з цього нічого не вийшло, хлопець здався. Він заспокоював себе тим, що він зробив усе можливе для того, щоб направити правоохоронців на правильний шлях. А ти не забудь підписатися та поставити вподобайку під цим відео, так ти підтримаєш мене та розвиток каналу. Також хочу сказати, що я створила телеграм-канал із тими матеріалами, які по зрозумілим причинам не можуть увійти до випуску. Тому ви можете посилання знайти в описі під відео, перейти туди, якщо у вас стабільна психіка, і слідкувати за мною там. Коли його запитали, чому він знову зателефонував, він відповів, що зустріч із Ешлі стала поворотним моментом. Він не стежив за новинами і не знав, що вбита Дана була матір'ю. Він відчував провину, адже якби він знав, що на момент смерті Дана мала маленьких дітей, він би звернувся до поліції набагато раніше. Хоча надана їм інформація безумовно була безцінною у справі Дани, а докази переконливими, детективи пояснили Пейсу, що для просування справи була потрібна письмова заява від Пейса. Це дасть вагомі підстави для того, щоб суддя дав дозвіл на проведення порівняння Д Н К-тесту Джонатана Віка із біологічними рідинами, знайдених на тілі жертви. Майкл Пейс поступився і погодився піти ва-банк. І цим сміливим вчинком проклав шлях справедливості, адже краще пізно, ніж ніколи. Після цього, як і очікувалося, суддя дав добро, і слідчі того ж дня попрямували до Віка. Коли Джонатану вручили ордер отримання зразка Д Н К, він не мав іншого вибору, крім як підкоритися. На той момент він вже був одружений і мав маленьку доньку. Він до останнього опирався і заперечував усі звинувачення проти нього. Поки вони чекали на результати аналізів, детективи поговорили з друзями та знайомими підозрюваного в надії отримати повну картину про те, якою він був особистістю. Як виявилося, картина, яку вони намалювали, була похмурою і невтішною. Одною з перших свідчення дала колишня дівчина, яка зустрічалася з Віком під час вбивства.
Вона згадувала, що він часто проїжджав повз салон, де стався злочин, і попереджав її, що якщо вона не зробить те, що він їй сказав, вона скінчить як жінка, яка була вбита там. Вона додала, що він мав запальний характер і часто виходив із себе, якщо відбувалось щось не по його. Після закінчення середньої школи Вік вступив до корпусу морської піхоти С Ш А. За два роки перебування на посаді він знову і знову потрапляв у неприємні ситуації через те, що накидався на будь-кого, хто його дратував. Після звільнення він переходив із однієї роботи на іншу. У переважній більшості випадків його звільняли через проблеми з контролем гніву. Що цікаво, через сім років після вбивства Дани, двадцять четвертого вересня дві тисячі другого року, Джонатан Вік пішов на побачення із двадцятирічною Хізер Селларс. І з того часу її ніхто не бачив. Відомо, що Хізер завершила свою зміну у Ваффл Хаус у Спартанбурзі, Південна Кароліна. Увечері того ж дня Вік забрав дівчину біля будинку її тітки на імпровізоване побачення. І у версії, яку він розповів, все виглядало ось так. Пара провела кілька годин у місцевих барах і потім попрощалися. Він стверджував, що не знає, що з нею сталося після того, як він висадив її біля її будинку. Родина дівчини не вірили жодному слову хлопця і до останнього підозрювали його у причетності до зникнення. Кров і пасма волосся пізніше були виявлені в автомобілі, орендованому Віком, але їх не можна було однозначно порівняти з Хізер. Детективи дізналися, що Хезер скаржилась своїй сім'ї на те, що зазнавала фізичного насильства з боку Джонатана, але про це ніколи не повідомляла поліцію, адже боялася наслідків. Також детективи дізналися, що за два тижні до свого зникнення вона порвала із хлопцем, що посилило напругу між ними.
Незважаючи на хиткий характер їхніх стосунків, вони продовжували бачитися, але вже у ролі друзів. І навіть коли він зізнався, що був з нею тієї ночі, коли її востаннє бачили, доказів для висунення йому звинувачення у злочині було недостатньо. Справу Хізер Саларс детективи офісу шерифа округу Спартанберг вважають нерозкритою. Було призначено офіцера для розслідування її зникнення, але і на сьогоднішній день жодних суттєвих подій не відбулося, заявив майор Ден Джонсон. Сьогодні, через двадцять із лишком років після цієї події, місце знаходження Хізер все ще невідомо, і справа залишається нерозкритою.
Зрештою, детективам пощастило. Вони отримали з криміналістичної лабораторії звістку, що Д Н К, взята з набору Дани про зґвалтування, співпадає із зразками Джонатана Віка у співвідношенні дев'ятсот мільйонів до одного. Маючи на руках беззаперечні докази його провини, представники влади висунули Джонатану Віку звинувачення у викраденні, сексуальному насильстві та вбивстві Дани Саттерфілд. У листопаді дві тисячі шостого року почався суд над Віком. Його захист із самого початку стверджував, що їх клієнт невинний, вказуючи на той факт, що лобкове волосся, що було знайдене на тілі Дани, належало комусь іншому, а не їх клієнту. Вони наполягали на тому, що однієї цієї інформації було достатньо, щоб посіяти сумніви в головах присяжних. У відповідь прокурори заявили, що оскільки напад стався на підлозі чоловічого туалету, волосся могло належати будь-кому, хто користувався цим приміщенням. Але враховуючи всі інші докази, такі як сліди сперми, відбиток пальця, цього достатньо, щоб з повною впевненістю сказати «Вік винний». Прокурори також висунули свою версію подій того злощасного вечора. Увійшовши в салон і виявивши об'єкт свого бажання наодинці, він зробив їй романтичну пропозицію, але його небажані залицяння були відкинуті. Відомо, що він мав проблеми із гнівом, тому очевидно, що відмова спровокувала в нього напад люті і бажання отримати те, по що він прийшов. Він замкнув двері, вимкнув світло і накинувся на Дану. Потім почав бити, змушуючи її підкоритися. Коли вона більше не могла чинити опір, він зґвалтував її і задушив до смерті. Після цього він перетягнув тіло до кладової, де повісив її на водонагрівач. Чому він потім вирішив вийти через вікно, а не через двері, які привернули набагато менше уваги, не піддається поясненню. Тоді ж присяжні через двадцять п'ять хвилин обговорення визнали чоловіка винним за всіма пунктами звинувачення. Але оскільки він скоїв злочин у сімнадцять років, він не мав права на страту. Натомість він був засуджений до довічного ув'язнення за вбивство Дани, а також засуджений до тридцяти років позбавлення волі за сексуальні домагання, викрадення та утримування жертви проти її волі. Через двадцять років в нього буде шанс на умовно дострокове звільнення на підставі правил винесення вироків штату Південна Кароліна на момент скоєння злочину. Після винесення вироку Вік вимагав проведення нового судового розгляду на тій підставі, що його захист виявився некомпетентний.
Я з нетерпінням чекав свого дня в суді.
Сказав Вік.
Я з нетерпінням чекав того дня, коли зможу стояти тут і сказати світові: «Гей, я цього не робив. Я не той монстр, якого ці люди намагаються представити в засобах масової інформації». Я з нетерпінням чекав цього. Я відчував, що це важливо, щоб люди почули це з моїх власних вуст. У той момент мене ніхто нормально не захищав. Я був єдиною людиною, яка захищала себе в засобах масової інформації та в суді.
Було проведено слухання, внаслідок якого претензії було відхилено. Після винесення вироку Майк Саттерфілд, колишній чоловік Дани, обійняв дітей після виходу із зали суду. Він спокійно сприйняв заперечення Віком злочину, заявивши, що докази прямо вказують на Віка як на вбивцю. Дочка Саттерфілд, двадцятирічна Ешлі, сказала, що рада, що Вік не зможе завдати нікому шкоди, перебуваючи у в'язниці.
Тепер він може брехати сам собі.
Сказала вона. Її брат, сімнадцятирічний Брендон, сказав, що радий, що суд закінчився.
Він отримав те, на що заслуговує.
Сказав він. Мати Дани Саттерфілд Чайлін Фаулер сказала, що почути, як Вік заперечує свою провину, було для неї ніби ляпас, але вона тепер спокійна, що винний у вбивстві її доньки нарешті понесе покарання. Після ув'язнення Джонатан Вік продовжував потрапляти у халепи. Він погрожував тюремнику, заявивши, що вб'є його і всю його родину, також напав на іншого в'язня. А у дві тисячі десятому році Віка було звинувачено в нападі на співробітника виправної установи. Після того, як його було визнано винним у скоєнні злочину, до його вироку додали ще три роки. Як покарання йому дозволяли виходити з камери лише на одну годину на день протягом шести місяців. В даний час Вік знаходиться у виправній установі Ріджленд у Ріджленді, Південна Кароліна. Він матиме право на умовно дострокове звільнення у дві тисячі тридцять п'ятому році. Дочка Дани Ешлі, яка відіграла важливу роль у притягненні вбивці її матері до відповідальності, вийшла заміж і народила двох дітей. Тепер вона працює адвокатом в офісі шерифа округу Спартанбург, допомагаючи жертвам, які пережили те саме, що і її мати. Вона також запустила тюремну програму, щоб інформувати ув'язнених про вплив їхніх злочинів на друзів і родини жертв. Знання Ешлі Ерроувуд про систему кримінального правосуддя мають допомогти їй обґрунтувати вагомі аргументи проти надання Віку умовно-дострокового звільнення, коли він отримає право на перегляд у дві тисячі тридцять п'ятому році.
Ось така історія. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї справи. А я з вами прощаюся. Хочу нагадати, щоб не забули задонатити. Тож бережіть себе і до зустрічі!